16 січня близько 16:00 під час відпрацювання території співробітники групи реагування патрульної поліції Золочівського районного відділу поліції отримали повідомлення про те, що на вулиці Перемоги у місті Золочів невідомий пограбував 25-річну місцеву мешканку. Правоохоронці негайно прибули на місце події. Як встановили поліцейські, на вулиці на жінку напав невідомий чоловік та незаконно заволодів сумочкою потерпілої, в якій були грошові кошти, мобільний телефон та інші цінні речі. Вже невдовзі, неподалік від місця події, правоохоронці виявили чоловіка, причетного до скоєння злочину. На місці працювала слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Поліцейські встановили особу зловмисника, 25-річного місцевого мешканця, та затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Речові докази у нього вилучено. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 10 років, інформує поліція у Львівській області. Досудове розслідування триває.